Вітаю вас, малята! Сьогодні ми пограємо в гру «Що буває взимку, а що ні?» Та разом відкриємо таємниці зими. Слухайте та відповідайте. Чи буває взимку тепло, як влітку? Ні, взимку не буває так тепло, як влітку, адже це холодна пора року. Чи може взимку світити сонце, як влітку? Так, сонце може світити і взимку, але воно не таке тепле, як влітку. Чи бувають взимку кольорові сніжинки? Ні, сніжинки завжди білі, як пух. Чи можна взимку грати в сніжки? Так. Гра в сніжки – одне з найулюбленіших зимових розваг. Чи потрібно взимку носити теплу шапку? Так. Взимку дуже важливо одягати теплу шапку, щоб не простудитись. Чи можна взимку зустріти квітучий мак на полі? Ні, мак не квітує влітку. Взимку поля сплять під снігом. А чи може бути ялинка синього кольору? Ні, ялинка завжди зелена, але ми можемо прикрасити її різнокольоровими кульками. А чи можна побачити ведмедів, що бігають по лісу взимку? Ні, ведмеді зазвичай сплять взимку у своєму лігві. Чи можна взимку слухати спів птахів? Так, деякі птахи продовжують співати навіть взимку. Чи є взимку комахи на вулиці? Ні, більшість комах ховаються на зиму, тому ми їх рідко бачимо. Чи варто взимку шукати ягоди? Ні, взимку ягоди не дозрівають. Чи треба взимку підгодовувати звірів у лісі? Так, це може бути добрим вчинком. Молодці, малята! Ви дуже багато знаєте про зиму. До нових зустрічей, до побачення!